Окупанти знову обстріляли Херсон, поцілили по житловому будинку в Дніпровському районі міста. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої жінки. Також під удар ворожих дронів потрапили двоє чоловіків. Один з них у важкому стані. У другого контузія та уламкові поранення. За останню добу росіяни вбили на Херсонщині трьох цивільних. І докладніше про ситуацію у Херсонській області поговоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отже, давайте почнемо традиційно з оперативної безпекової ситуації в області. Розкажіть, будь ласка, куди були сьогодні удари, які їхні наслідки?
Як ви вже сказали про жінку в Дніпровському районі, яка загинула внаслідок обстрілу приблизно о 4 ранку. Був цей обстріл російський. Близько 11 години сьогодні вдарили росіяни ударним БПЛА, скинули вибухівку, ймовірно, на одну з автозаправочних станцій. І там постраждав сильно чоловік один 53 років, 53 років і 24-річний хлопець також постраждав. Цей чоловік 53 років, це працівник цієї заправки, його доправили до лікарні, зараз лікарі борються за його життя. І ось нещодавно, буквально там годину тому, росіяни знову вдарили БПЛА по Херсону, постраждала жінка 68 років, її доправлено до лікарні, слава Богу, не важкі поранення, але все ж таки її шпиталізували. За минулу добу разом з цією жінкою в Дніпровському районі, яка загинула, як я вже сказав, це вже троє загиблих, 9 постраждалих. Один із постраждалих – це хлопчик, який разом на одній адресі був, де загинув чоловік. Постраждав хлопчик 1,5 року, малеча, малюк, який був там і тільки дивом залишився живий, не отримав сильних пошкоджень. Він середнього ступеню тяжкості доправлений до лікарні. Зараз лікарі слідкують за його станом. У нього поранена ручка та акуботравма. Будемо надіятися, що з малюком все буде добре.
Пане Олександре, я правильно розумію, що зараз ледь не основною терористичною тактикою росіян залишається оце саме скидання вибухівки з дронів, так?
Саме в Херсоні, прибережних зонах, там саме так, і там навіть ті квадрати, які майже цілодобово, як тільки люди виходять, як тільки люди бачать росіяни, одразу вилітають і скидають на них вибухівку або на зупинках, або біля магазинів, тому там зараз дуже, дуже небезпечно.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як просувається евакуація от з тих районів, де вона є зараз обов'язковою? Чи планується розширювати перелік таких територій?
Ну, дивіться, обов'язкова евакуація, на жаль, це не примусова евакуація, поки ще ми сподіваємось на здоровий глузд людей, і все ж таки, що люди поїдуть, розуміючи те, що зараз тут небезпечно, і казати, що нікуди їхати, це неправда. Навіть тут в межах Херсонської області ми облаштували модульні містечка за допомогою партнерів польських і Міністерству тимчасово окупованих територій, облаштували, де можна проживати, і там майже немає людей. Тобто люди не хочуть там виїжджати, не хочуть десь перечекати, але ми надіємося, що восени потік збільшиться, тому що люди, можливо, будуть переживати, як там пережити зиму, і, звичайно, в прибережних населених пунктах велика ймовірність того, що світло так і не подадуть, як от досі там в 40 населених пунктах немає світла, тому що там неможливо підключити його, тому що безпекова ситуація, постійні обстріли, одразу росіяни б'ють туди, де тільки попрацювали енергетики. І тому ми надіємося, що все ж таки люди з цих найнебезпечніших населених пунктів, прибережних зон Херсону виїдуть хоча б в такі тимчасове житло, будинки, поки ситуація, можливо, не вирівняється, не покращиться.
Угу. А от ви трохи вже сказали про ситуацію з електрикою. Росіяни, ми знаємо, що постійно б'ють по інфраструктурі. А що з водою, з газом на цей момент в області?
Газифіковано 78 з 88 населених пунктів, які були до окупації газифіковані. Звичайно, ті прибережні зони, які прибережні населені пункти, які були без газу, зараз без газу, і поки ми не можемо там його відновити. Воду поставляємо там, де немає води, де немає електрики, і, звичайно, внаслідок цього люди не можуть там користуватися скважинами. Туди доставляється вода або за рахунок мотопомп качають, за рахунок дизельних мотопомп, які ми там туди доставили, і паливо доставили, щоб хоча б погодинно подавати. Електрика є в всіх населених пунктах, окрім прибережної зони. Це 40 населених пунктів, які зараз без електрики. В Херсоні, звичайно, бувають перебої, буває, що відключаються цілі райони, але енергетики оперативно переключають або на другу лінію, потім ладнають ту лінію, яка була пошкоджена, і знову включають вже знову на цю ж лінію. Тому Справляються поки, але, звичайно, це дуже, дуже така небезпечна робота і, на жаль, постійна, тому що обстріли не вщухають не на хвилину, не на годину тут на Херсонщині.
Угу. А ще хотів у вас спитати про те, що от кілька днів тому бачив, як Олександр Прокудін виклав відео спорудження захисних споруд для об'єктів критичної інфраструктури. Розкажіть, як просувається цей процес захисту, як багато об'єктів можна захистити в такий спосіб?
Дивіться, ще рік тому, мабуть, точно перед зимою минулою, за дорученням заступника керівника Офісу президента Олексія Кулеби, який особисто приїжджав і перевіряв всі споруди, ми вже почали тоді захищати. Зараз майже всі захищені від осколкових уражень споруди, це або бігбеги, такі великі мішки з піском, або габіони, або такі от бетонні споруди. Але все ж таки росіяни розуміють це, починають використовувати більше БПЛА, тому що БПЛА можуть більш точно скидати саме не в захисні споруди, а в самі вузли критичної інфраструктури. Але от від артилерії, мінометів, які прилітають поряд і можуть пошкодити, це дуже дійсно допомагає. Тому будемо продовжувати винаходити, як кажуть, нові системи захисту, а також протидії БПЛА російських.
Пане Олександре, дуже дякую вам за інформацію, за цю розмову. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.
Дякую.